Аномальне тепло чи холод. Синоптики дали прогноз, якої погоди чекати в Україні восени. Останніми роками у вересні в Україні зберігається тепла погода і метеорологічне літо, іноді зі спекою до тридцяти восьми градусів. Загалом середньодобова температура у вересні становить тринадцять-сімнадцять градусів тепла, але останнім часом спостерігається тенденція до підвищення температури на один-два градуси вище норми. Про це виданню OBOZ точка U A розповіла завідувачка відділу метеорологічних прогнозів Українського гідрометеорологічного центру Наталія Голеня. Вона зазначила, що давати точні прогнози на сезон за місяць-два зарано, тому можна говорити лише про загальні тенденції погоди. Є тенденція, що протягом останніх двадцяти років найчастіше вересень буває теплим, ще триває літо. До двадцять-двадцять п'ятого вересня середньодобова температура може становити п'ятнадцять градусів і навіть вище. Це означає, що в нас ще продовжується метеорологічне літо. А бувають роки, коли з першого дня вересня погода прохолодна і дощова, каже Голеня. Середньодобова температура у вересні в Україні зазвичай становить тринадцять-сімнадцять градусів тепла, на півдні України вона може становити до двадцяти. Тоді як у гірських районах може бути прохолодніше, лише дев'ять-п'ятнадцять градусів. Максимальні зафіксовані температури вересня досягали тридцять три тридцять вісім градусів спеки, а абсолютний мінімум уночі становив один-вісім градусів морозу. Буває вересень дуже спекотний, до тридцяти восьми на півдні та південному сході, на півночі та заході до тридцяти тридцяти п'яти. А буває, що з півночі йде вторгнення холодного арктичного повітря і можуть бути навіть заморозки. Але в останні роки спостерігається тенденція до того, що температура повітря зазвичай у середньому на один-два градуси вище за норму, зазначає синоптикиня. У жовтні можна чекати на бабине літо, яке зазвичай трапляється щороку і може тривати від трьох днів до тижня чи навіть десяти днів, залежно від погоди. Листопад, своєю чергою, вже починає бути наближеним до зими. Цей місяць зазвичай більш дощовий і похмурий. Як повідомляв OBOZ точка U A, керівниця відділу агрометеорології Українського гідрометцентру Тетяна Адаменко розповіла, що після нетривалого похолодання в Україну знову може повернутися аномальна спека. За її словами, стовпчики термометрів у деяких регіонах піднімуться до сорока С.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!